Спочатку ти пройди В Л К, а потім ми вже в тебе візьмемо ці документи та їх розглянемо. Ось вам мобілізаційне розпорядження, і ви мобілізовані. Чи є дії Т Ц К законними? Ні, незаконно. Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про найпопулярнішу тему – відстрочка від мобілізації і розберемо таку підставу, як отримання відстрочки у зв'язку з наявністю батьків з інвалідністю. Але спочатку підтримайте мене лайком та підпишіться, мені буде дуже приємно. Поїхали! Статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено, що військовозобов'язані, які мають батьків або батьків дружини з першою або другою групою інвалідності, мають право на відстрочку. Однак є певна умова. Особи з інвалідністю не можуть мати інших працездатних осіб, які зобов'язані їх відповідно до закону утримувати. Що це за особи? Давайте детальніше. Відповідно до законодавства, особи, які зобов'язані утримувати осіб з інвалідністю, це діти та один із подружжя. Тобто відстрочку від мобілізації на цій підставі не може отримати кожен військовозобов'язаний. Наприклад, у вас є матір з другою групою інвалідності. У матері є чоловік, тобто ваш батько, також з другою групою інвалідності. Сестер або братів ви не маєте рідних. Тому ви маєте право на відстрочку. Однак одразу попереджаю, кожен випадок є індивідуальним. Для того, щоб отримати відстрочку на цій підставі, необхідно обов'язково з'ясувати ваш сімейний стан. Тобто, чи є у вас сестри, сестри та брати? Чи можуть ці сестри та брати утримувати осіб з інвалідністю, тобто ваших батьків? Тому, якщо ви бажаєте отримати відстрочку саме на цій підставі, необхідно обов'язково звернутися за консультацією до адвоката, для того, щоб чітко з'ясувати коло ваших осіб, подивитися на всі обставини, на ваші документи і все ж таки визначити, чи маєте ви право, чи ні. Наприклад, якщо раніше так, цієї підста-, ця підстава була трішки простіше, було за замовчуванням. Є батьки з другою групою інвалідності, тоді відстрочка буде. Однак законодавець станом на сьогодні так ввів певні обмеження, тому необхідно кожен випадок розбирати окремо. А тепер давайте поговоримо стосовно все ж таки, як отримати відстрочку на цій підст-, на цій підставі, які необхідно документи подати в Т Ц К. Я всім своїм клієнтам рекомендую робити наступним чином. Перш ніж йти до Т Ц К, обов'язково надішліть заяву на відстрочку з необхідними документами, засобами поштового зв'язку. Тобто напишіть заяву на відстрочку, прикладіть необхідні документи, зробіть опис цінного листа, сходіть на Укрпошту і відправте цей лист з описом вкладення у цінний лист та рекомендованим.
Т Ц К отримає ваш лист, розгляне ваші документи та пришле вам таку відповідь. Так, ви маєте право на відстрочку, ваші документи будуть розглянуті, але після того, як ви пройдете В Л К і після вашого особистого відвідування Т Ц К. Чому я рекомендую спочатку відсилати заяву на відстрочку засобами поштового зв'язку? Для того, щоб у Т Ц К не було можливості для маніпуляції з вашими документами, і після проходження В Л К вони сказали, що ми нічого не бачили, не бачили ні вашу заяву, ми нічого не приймемо, ось вам мобілізаційне розпорядження і ви мобілізовані. Тому спочатку відсилаємо засобами поштового зв'язку, а вже потім йдемо до Т Ц К. Тобто така думка, яка ходить по інтернету, в тому числі по TikTok, що можна отримати відстрочку без відвідування, це є міфом. Обов'язково станом на сьогодні необхідно відвідати Т Ц К для того, щоб отримати відстрочку. Ваша особиста явка обов'язкова. І так, які необхідно надати документи для Т Ц К, щоб отримати відстрочку на підставі того, що ви маєте батьків з першою або другою групою інвалідності? Перше – це сама заява на відстрочку. До цієї заяви додаєте наступний перелік документів. Ваш паспорт та код, паспорт та код особи, яка має інвалідність, довідка з МСЕК, пенсійне посвідчення за наявності, довідка про місце реєстрації ваше та місце реєстрації особи з інвалідністю. І документ, який підтверджує ваші родинні зв'язки. Це буде свідоцтво про ваше народження. Також можуть надаватися інші документи. Їх перелік не є вичерпним і все буде залежати від ваших сімейних обставин, які необхідно буде розбирати в кожній конкретній ситуації. Для правильного складання заяви на відстрочку та формування необхідного пакету документів рекомендую звернутися до мене як адвокатки та замовляйте послугу з юридичного супроводження отримання відстрочки. Під час юридичного супроводження я вас проконсультую, допоможу зібрати необхідні документи, складу заяву, відправлю до Т Ц К, отримую відповідь з Т Ц К, та ми разом з вами сходимо до Т Ц К та подамо заяву на відстрочку. І найголовніше, отримання відстрочки з адвокаткою та похід в Т Ц К з адвокаткою – це безпечно. Дякую за увагу! Якщо у вас залишились запитання, пишіть у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.